Ну а ми далі обговоримо ситуацію на Харківщині. Російські військові керованими авіабомбами атакували Дергачівську громаду на Харківщині. Удару завдали вчора о 21-й годині по цивільному підприємству, а також сьогодні близько другої ночі влучили по відкритій території. Про це повідомив у телеграмі голова Дергачівської міської військової адміністрації В'ячеслав Задоренко. Про наслідки обстрілів та безпекову ситуацію в громаді ми дізнаємось від пана В'ячеслава наживо. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Вітаю, шановна студія.
Скажіть, будь ласка, насамперед, яка ситуація в громаді зараз безпекова спостерігається?
Ну, ворог продовжує тероризувати місцеве населення, завдає ударів по прикордонню з різних типів озброєння, а саме по місту Дергачі і по населених пунктах, які знаходяться подалі від кордону, застосовує авіаційні бомби, якими руйнує наші приватні підприємства, приватну забудову, а також критичну інфраструктуру.
Якщо говорити про наслідки обстрілів, якими вони є? Що відомо про масштаби руйнування, які спостерігаються, особливо у тих населених пунктах, які найближче до лінії розмежування?
Ну, деякі населені пункти ворог знищив майже на 99, а то й 100%, там не проживає жодної людини. В тих населених пунктах, які межують з територією Російської Федерації, у нас не проживає цивільних людей. Наші військові надійно тримають наш державний кордон, але все ж таки ворог наносить удари і знищує приватну забудову, а також застосовує FPV-дроном по транспортним засобам місцевих мешканців. І ось нещодавно, це вчора, 31 жовтня, близько 21:00 вночі, ворог завдав авіаційного удару по цивільному підприємству, яке виготовляло взуття. Це одне із підприємств небагатьох, яке відновило свою роботу після звільнення від окупації нашої громади. На жаль, поранення отримав один із охоронців осколкове, і двоє людей отримали гостру реакцію на стрес. Медики надали їм допомогу, життю нічого не загрожує, але ворог вже проінформував на своїх сторінках в соцмережах, що вони знищили, як завжди, підприємства, де знаходились Збройні сили України, де знаходились найманці. А по факту ворог нищить наші підприємства. До цього він вдарив ракетами по фермерському підприємству, де знищив трактора і урожай, який аграрій зібрав, і також прозвітували, що вони знищили військову базу. Ми бачимо, що такими діями ворог тероризує місцеве населення, створює хаотичні настрої і паніку, але нас, дергачівниців, не зламати, ми пережили і страшніші часи, тож втримаємося, відновимося і будемо працювати далі.
Пане В'ячеславе, а як реагує бізнес на такі удари? Ви кажете, що було удар по підприємству із тракторами, зараз от виробничі потужності стосовно одягу, так, і взуття. А як бізнес реагує? Він після цього релоковується чи продовжує працювати в громаді?
Ви знаєте, у нас до війни Дергачі, саме місто Дергачі, це було таке потужне місто підприємців, де була велика кількість підприємств, які працювали на європейський ринок, виготовляли різну продукцію. На жаль, під час повномасштабного вторгнення майже всі підприємства зазнали різного ступеню руйнації, деякі знищені були повністю, деякі частково. Підприємства вивозили свої лінії, перевозили їх в інші області нашої України для того, щоб зберегти своє підприємство. Да? Після того, як громада була звільнена, частина підприємців повернулись до громади, почали потрошечку запускати свої промислові підприємства, надаючи людям робочі місця, і ворог ось застосовує удари. Але спілкуючись з підприємствами, вони все ж таки, ну, зараз будемо допомагати прибирати наслідки руйнації і все ж таки будемо спробувати відновлювати роботу цих підприємств, незважаючи на ті обстріли, які відбуваються.
Зараз які виклики найбільше постають перед тим бізнесом, який залишається з точки зору побуту, з точки зору стійкості системи енергетики у громаді? До яких викликів готуються зараз?
Ну, враховуючи те, що ми знаходимося близько до державного кордону, і ворог постійно завдає ударів, да, в повному об'ємі відновити свої потужності підприємці сьогодні не можуть в силу того, що підприємства і зруйновані, і не вистачає електронапруги в мережах для того, щоб запустити повномасштабно. Люди повиїжджали до інших областей і налагоджують там свою роботу, але частково, я ж говорю, що частково маленькі бокси починають запускати, пробуючи все ж таки відновлювати роботу. Ризики того, що ворог може завдати ударів по критичній інфраструктурі, по об'єктам електропідстанції, може пропасти живлення. І вчора ж ворог завдав ударів ще по одному з населених пунктів поблизу Білашів, ударив кооператив, в садове товариство, де перебив електроопори, дроти. Зараз енергетики відновлюють електропостачання до цих населених пунктів і частково до міста Дергачі. Але, на щастя, у нас в місті є оперативні служби енергетиків, газовиків, це фахівці, які пройшли, скажімо, з перших днів війни, залишались тут в громаді, виконували свою роботу і, незважаючи на ті тяжкі часи, які доводиться зараз переживати, вони чітко виконують функції по відновленню критичної інфраструктури. Бистренько, швидко відновлюють електропостачання, газопостачання. Тож основні ризики – це удари по об'єктам критичної інфраструктури.
Дякую, пане В'ячеславе, що знайшли час, доєдналися до ефіру. Сподіваємося, що вдасться відновити ці виробничі потужності, адже якщо працює бізнес, то і люди там теж залишаються в громаді. В'ячеслав Задоренко, голова Дергачівської міської військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.